Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Ми продовжуємо нашу рубрику ТОП-3 монети на місяць. Сьогодні поділюся з вами своїми думками щодо перспективних монет на червень 2025 року, враховуючи поточну ситуацію на крипторинку. Перш ніж ми почнемо, хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова порада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. В найближчий час я очікую корекцію на біткоїні до 96 тисяч. Враховуючи це, всі сьогоднішні монети я буду розглядати у плані закупу на майбутні корекції. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Перша монета на червень – сектор блокчейнів, і це Ethereum. Це безперечний лідер серед альткоїнів. Розповідати про нього багато не потрібно, ви і так все знаєте. Це перший альткоін, для якого запустили спотовий ETF. Нещодавно SEC визнала, що стейкінг монет не є аналогом дивідендів в акціях, що тепер відкриває шлях для подальшого прийняття ETF із стейкінгом на ефіріумі, що відповідно може бути в майбутньому сильним драйвером для росту. Зараз важко сказати, наскільки скоро це станеться, але я вважаю, що ефіріум – це топ-1 монета для підбору на корекції. Ефіріум посідає друге місце в рейтингу з капіталізацією в 304 мільярди доларів. В обігу перебуває 100% монет. Серед інвесторів такі фонди, як Andreessen Horowitz, Pantera Capital, Multicoin Capital, Delphi Ventures, Galaxy, Paradigm. Давайте поглянемо на графік. Для визначення рівнів покупок скористаємося класичним інструментом рівнів Fibonacci. Отже, перший рівень для покупки буде 0,38 рівень Fibonacci від останнього імпульсу росту в районі 2250 доларів. Другий рівень для покупки буде 0,5 рівень Fibonacci в районі 2090 доларів. І третій рівень для покупки буде 0,61 рівень Fibonacci в районі 1920 доларів. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Друга монета з сектору DeFi, і це буде монета Hype, яка показала дуже сильний ріст. Hype на даний час є лідером серед децентралізованих бірж з величезними торговими об'ємами, які в майбутньому можуть зрівнятися навіть з централізованими біржами. І думаю, після корекції Hype знову може показати гарний результат росту. Hype посідає 13 місце в рейтингу з капіталізацією в 11 мільярдів доларів. В обігу перебуває 33,4% монет.
Давайте поглянемо на графік. Для визначення рівнів покупок також скористаємося класичним інструментом рівнем Fibonacci. Отже, перший рівень для покупки буде 0,38 рівень Fibonacci від останнього імпульсу росту в районі 28 доларів. Другий рівень для покупки буде 0,5 рівень Fibonacci в районі 25 доларів. І третій рівень для покупки буде 0,61 рівень Fibonacci в районі 21 долар.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Третя монета з сектору штучного інтелекту. Я вірю, що цей сектор продовжить домінувати в цьому циклі. На корекцію я хочу обирати лідерів минулого імпульсу росту. І в секторі штучного інтелекту, на мою думку, це є монета TAO. Альтернативним варіантом може бути Render або NEAR, якщо вам не до вподоби монета TAO. TAO знаходиться на 32-му місці рейтингу з капіталізацією 3,8 мільярдів доларів. В обігу перебуває 41,7% монет. Серед інвесторів з Tier 1 Polychain Capital. Давайте поглянемо на графік. Для визначення рівня покупок також скористаємося інструментом рівня Fibonacci. Отже, перший рівень для покупки буде 0,38 рівень Fibonacci від останнього імпульсу росту в районі 370 доларів. Другий рівень для покупки буде 0,5 рівень Fibonacci в районі 330 доларів. І третій рівень для покупки буде 0,61 рівень Fibonacci в районі 290 доларів. Це було три монети, які я виділив на червень. Сподіваюся, дане відео було для вас корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.